Всім привіт! Мене звати Катя, і в такому вигляді ми ще не бачились. Якщо вам здається, що зараз ранок-ранок, ні. <laughs> Насправді вже обід, 12 дня. Просто я сьогодні не спала з 3-ї ночі, тільки зараз якось прийшла в себе, вирішила, що треба щось робити з цим днем, щоб він не пропав повністю, тому в мене була вже і йога, і екстрена маска, велика порція чаю, бо кавою не можна багато, і цукерок для підняття настрою. А настрій таки піднімається не тільки через цукерки, в мене на каналі вже є 100 перших підписників. І це, <laughs> це багато. Бо якщо реально уявити кожного, це 100 людей. Думаю, як це? Наприклад, три великих класи. В мене в класі в школі було 33 людини, 33 людини по 3, якраз 100 людей, плюс-мінус. І це мене дуже тішить. Це значить, що те, що я роблю, відгукується, цікаво і комусь корисно. І я дуже-дуже дякую кожному з вас за підтримку, за коментарі, за лайки. Я інколи забуваю просити про це, говорити в відео, але ви не забувайте ставити, мене це так тішить. Клас, ви класні. Дякую. Так от, який в нас сьогодні план? А план насолодитися осінню на максимум. У мене є яблука, які я привезла з села, і яйця. <laughs> Я хочу зробити шарлотку, бо окрім цукерок хочеться ще чогось такого домашнього. Ще є намір перебрати гардероб, знаєте, оце все тепле прибрати, осіннє дістати, але, якщо чесно, ця задача звучить якось занадто грандіозно зараз, особливо для 12-го дня, <laughs> ніби я сьогодні вже це не встигну, тому, можливо, частково щось там пороблю. Ще одного пункту мені не вистачає для затишної осені – це осіннього серіалу. Все літо я передивлялася друзів, які йдуть на Paramount Comedy. А зараз мені хочеться, окрім того, що якийсь з осіннім настроєм серіал, так мені б ще хотілося на англійській його дивитись. Тобто мені треба якийсь приблизно знайомий сюжет і базова англійська. І так, щоб там було багато серій, щоб я не переживала, що він закінчиться до кінця осені. Така задачка. Думаю про дівчат Гілмор як варіант. Але якщо у вас є якісь теж ідеї, будь ласка, напишіть, я буду дуже рада. Будемо дивитися разом. Далі говорити буду небагато, бо ця маска з глиною.
До речі, маска в мене Marie Fresh, ось така зелена, це їх хіт, я так розумію. Мені подобається дуже, дуже подобається і запах, і наскільки очищена шкіра після неї, і ще запалення трохи, якби вона прибирає. Що мені не подобається, це те, що я рідко її роблю. Не знаю, чи є у вас така штука, я можу закупитися, наприклад, масками, там якимись тоніками, сироваткою, а потім просто дивитись на них і тішитись, що вони в мене є, тоді, коли як треба наносити і тішитись результатом. Особливо, коли вона починає закінчуватися, от як тут уже десь одна третина залишилася, така, треба розтягнути. Навіщо розтягувати? Просто користуйся та насолоджуйся. Насолоджуюсь. Приємно, дуже по відчуттям приємно, тому я поп'ю чайок, змию маску і ще повернуся до вас. Та-да-дам! Маску я змила, крем звичайний зволожуючий нанесла. Мені подобається. Відчуття приємні. Поки волосся буде досихати, хочу приготувати шарлотку. І мені так цікаво, блін, ну ніхто ж не обмежує приготувати шарлотку влітку. В принципі, я її готувала. Запалювати свічки, я їх запалювала. <laughs> Кутатися в плед, не куталася, але все одно, чогось все одно вони сприймаються зовсім інакше восени. Ці речі і процеси стають набагато затишнішими. Я прям така насолоджуюсь процесом. Тому так, готуємо шарлотку. Процес дуже простий. Детальний рецепт залишу в коментарях, а процес покажу трошки на відео.
Смачна шарлотка для мене – це коли багато яблук і мало тіста. Тому я беру 5 таких величеньких яблук, не чищу їх від шкірки, бо мені зазвичай лінь, і ріжу такими великими шматочками, бо якщо порізати скибочками, то яблуко ніби розчиняється в тісті, я так не люблю. Далі просто 5 яєць, 100 г цукру збиваємо, поки не збільшиться маса в об'ємі. І на цьому етапі вже можна вмикати духовку. Додаємо борошно 200 грамів, перемішуємо. Може здатися, що тіста замало, але його і не треба багато, просто гарно перемішайте яблука з тістом, щоб кожен шматочок був покритий. І додайте спеції, це може бути кориця або такий мікс спецій, як в мене. Далі форму я застилаю пергаментом та трошки притрушую манкою бортики, щоб не приставали краї. Пересипаю все у формочку і відправляю в духовку на 30 хвилин при 180 градусів.
Ще додаю спеції і трохи мигдалевих пелюсточок, бо просто вони в мене були.
В результаті вийшла ось така красуня шарлотка. Мені подобається дуже яблучно. Я знаю, що у кожної є свій рецепт. Мій ось такий, на максимально яблучний, мінімально тістяний. Зараз буду куштувати. Та ви що? Ну гляньте. Не знаю, чи вам видно. Одні яблука. Пропечений. Класний. Що тут говорити? Смачно. Класно. Я молодець. <laughs> Єдине, що зауважу, що в мене яйця домашні і вони маленькі. І можна було класти 6, а не 5. А от з магазинних в мене завжди 5 яєць, 200 грам борошна ідеально. Тісто можна було зробити більш рідким, от, за рахунок яєць. Але круто, все одно дуже смачно, все одно дуже така вона, така насичена, прям м'якенька всередині, не розвалюється. І ось це поєднання спецій також дуже і пасує цій шарлотці. Що тут? Сушена цедра лимона, кардамон, кориця, м'ята, гвоздика. Ось таке. Рекомендаціон. Манюнька. Просто собака на мене вляглась і думає, що вона маленький песик. Але насправді це 8-кілограмовий пес. А взагалі хотіла сказати, що зараз, мабуть, мій улюблений час доби, бо в цей час я включаю робот-пилосос. Значить, скоро буде чисто, є щось смачненьке приготоване. Я піду зараз на розвовтуз з оцим песом і ще одним побільшим. Якщо, звісно, хтось захоче, бо поки що якийсь тихий час. Гризь, гризь. Ти моя булка. Неочікувано довга прогулянка з собаками. Все чого? Бо я загубила навушники. Точніше, не навушники, а чохол від навушників. А потім ще тричі ходила по тому самому маршруту. Спочатку сама, потім з Льонею, бо в мене поганий зір, і я нічого не бачу, але, в принципі, Льоня теж не сильно багато чого бачить, бо висока трава і вони загубились. Точніше, він, чохол. Навушники в мене є, а чохла немає, в якому якраз вони заряджаються. Але, типу, я намагаюся не засмучуватись, бо це всього лише навушники. І можна купити нові. І Льоня каже, що завтра купимо нові, бо в мене класний чоловік. Так що завтра купимо нові.
Слухайте, ну як це працює? Трошки макіяжу, піджак і зразу інша людина, інший настрій взагалі. Класний день. Їздила сьогодні в справах і по дорозі з Укрпошти забрала посилку з AliExpress. Знаєте, що тут? Тут штатив. Якщо чесно, я в шоці, він супер маленький. Хоча я таки якраз і обирала малесенький, щоб з собою помістився кудись. Ну, не знаю. Зараз розпакуємо разом. Ой-ой-ой. А, це типу селфі-палка. Я давно його замовляла. Окей, тут є невеличка зарядка. Щось, що гнеться. А, ліхтарик, тут є ліхтарик. І оці штуки розкладаються, типу, ніжки. Ну, може бути. І кнопка посередині, типу, сфотографуй. Коротше, цікаво. <laughs> Не знаю, наскільки воно корисно, але щось малесеньке в мене точно буде. Навушники я таки не знайшла, хоча сьогодні зранку ще раз була надія, я ходила по тому самому маршруту, думала, може, побачу, але ні. Тому зараз буду обирати по відгукам, не знаю, або такі самі замовляти, або якісь інші. Тому думаю, що скоро вирішу це питання. А поки хочу нагадати, напишіть, будь ласка, про серіали якісь, можливо, у вас вже щось є в голові, бо я сьогодні згадала ще про щоденники вампіра. Щоденник вампіра. Ну, ви зрозуміли. І там теж така, мені здається, осіння естетика. Але я не знаю, як там з англійською. Боже мій, я переживаю, щоб я взагалі згадала, зрозуміла, і це було легко, приємно дивитися, а не <laughs> якась каторга. І в мене є ідея зняти наступне відео про такий собі список справ на осінь. І взагалі я вирішила, що я амбасадор осені, принаймні для себе. <laughs> От, буду нести любов до осені в маси. І люблю я її не тільки тоді, коли така класна сонячна погода, а й коли дощ, і холодно. І мені хочеться, щоб більше людей цінували те, що вона є, ця осінь. Можливо, я її люблю, бо в мене день народження скоро. Можливо. <laughs> Так от, дайте, будь ласка, знати, чи вам цікаво взагалі такий собі список справ на осінь в відеоформаті. Чи, можливо, у вас є якісь свої активності, які ви плануєте на цю осінь. Поділіться, дуже цікаво. І що? На цьому я буду <laughs> танцювати і завершувати. Не знаю, дуже класний настрій, аж якось не хочеться перевдягатися, буду так ходити по дому. А що? Маю право. Все, дуже дякую за перегляд, гарного вам дня. Пока-пока. Побачимось в наступних відео.